Всім доброго ранку. Вітаємо з Днем Прапора. Так, погода в нас зранку, дощу у нас не було, дві капки капнуло і все. Ну, зранку вітерець, то погода така нормальна. Так, іду, подивлюся, до Петровича поїхали молотити сою. Ігор десь поїхав, щоб одвезти їм зерно. І так по дорозі подивлюся на нашу кукурудзку. Так, гарбузики в нас ще листя зелене, але вже помаленьку починає сохнути. Вже трохи видно з-під листя гарбузи. Так. На сою врожаю нема цей рік, але на гарбузи є. Не знаємо, що всередині, чи є зернята, чи пусті, чи ні. Ну, цілих гарбузиків багатенько. Так. Питають, коли ми садили болгарку. Ой, я вже не пам'ятаю. Це треба відео подивитися, вернутися назад, коли іменно ми садили. Може, воно ще і постояло б трохи, але вони дуже гниють. Тому ми їх згорнули в валок, вони трохи постояли з кілька днів і треба їх вибрати, поки не догнили. А такі гарбузи то ще рано, ще хай побудуть. Соя посіяна в березі. Побачимо. В Ярика ще рано молотити.
Да. Коли чоловіки служать, жінки мусять самі шукати комбайна, шукати, щоб хтось привіз, де здати те зерно. Нагрузка велика. О, один город змолотили. У нас є такий комбайн в селі, виручалочка наша, щоб ніде зараз що ж, кожен хазяїн молотить в себе. А наняти когось попробуй найди зразу. А так у нас нікуди не треба бігати, їздити. Якщо не вистачає на пайові більше як 30 соток, можна наняти. Або хто не має паю, чи сам тримає, то все одно ж треба комбайна. Так, кукурудзка наша, кукурудзка. О, вже качани розкриваються вже. Да, я йду не дивлюся, воно прямо на очах. Ні. Вже качаники, я думала, не буде нічого. Качаники налиті, гарні. О, що, вже й кукурудзу скоро треба ламати. Розкрилися качани. Нічого собі. Ти бачив, що розкрилися качани, вже скоро кукурудзу ламати треба. Кукурудза, диви, як качани порозкривалися. Побіг Юр за трактором, будуть висипати. Угу. Да, в нас гектар гарбузів, два городи кукурудзи. В общем, треба набиратися сили.
І що, така, як усіх, да? І зелена є, дивись, скільки зеленої, да. І зелена є, і стручок зелений. Ну, тут ще і берег трохи ось цього. А вдруг задощиться, постріляє. Воно в тіктокові бачила, там зелене, а там вже постріляла.
То в мене в піщаніках так.
О. Ти що, ще сушити будеш, чи відразу її ще сушити? Або скільки треба наробитися. Да.
А дивіться, зелений стручок не тримається.
Це вже що, можна ламати кукурудзу? Да. Так, поки я тут, піду подивлюся ще на другий город на кукурудзу. Так, тут ще зеленіща. Від берега, де затіняє, яка маленька. Листя зелене, зеленісіньке, качанчик відкритий. Зерно тверде. Тут ще зелена, берег є берег. Ну тут з краю, що не посади, що не посій, воно тут не родить. Метрів від дороги. Два, метрів 5, 5-6 від дороги не росте.
Да, тут ще зелено. Ну, то добре, не разом. Бо як разом, то хоч ригни його за один раз. Як заросла річка, один очерет. А колись, колись, як я тільки сюди приїхала, вода була враз з берегами, і всю дорогу весною вона була на цих городах. Зараз нема. Повисихало. Ну, водичку бачу. Ось до дерева водичка достає, але все в очереті. Фу, вже жарко робиться, хоч і маленький вітерець є, але вже на сонці жарко. Так, закінчується вже наш робочий день. Вже діти заїхали на каву. Але в нас не тільки кава буде, а ми трошки повечеряємо, так як сьогодні свято, День прапора. Так, о. Так, хлопці жарять м'яско.
Що, день прапора.
Ну да. Так, ми трошки і підвечеряємо, і поп'ємо кави.
Ти щось там мала про Ярика розказати. Що?
Да, я вже забулася. Да. <laughs> Завтра розкажу про нього.
Ага.
Вітаємо ще раз усіх, так що на добраніч всім і тихої ночі. І щоб швидше закінчилась війна.
Сьогодні празднуємо, а завтра, блядь, буде мішати.